Так, сьогодні <clears throat> продовжуємо розкопувати далі. А тут вчора копали внизу, там внизу є пляшки, консервні банки. Сьогодні стасувати почав верх, вискочила одна звідси. Давайте попробуємо. Де ж ножик? Попробуємо її дістати зразу. Думаю, що проста, але я надію, що там буде напис. Проста. Проста винна пляшка. Без написів. Ну, шукаємо далі. Є тільки абревіатура. Тільки абревіатура Ашка. З самого дна дістав котілок. То, що від нього лишилось. Навіть не котілок, а напевно якась сковорідка висока. Ще таких високих не знаходив. <clears throat> Так, внизу окопа показала ще одна плящина. Буду діставати зараз. <clears throat> Є ще одна пляшечка. Вона в куточку заховалась. Прозора. Думаю, щось маленьке, плоске. Без написів. Дивіться, тут дістав пляшечку, прокопав трішки далі, наче якась цепочка металева і зацепка до пряжки. І зацепка до пряжки. Ще би пряжку, був би комплект. Значить, дорився десь ну, до двох метрів глибини, і аж на тій глибині почало щось попадати. Значить, от, гузички попадають з особистих речей, різного роду поділки. Ну і вон там знов пляшечка видніється зараз. Дістану і думаю, ще треба буде проглиблятися, тому що на щуп сигнали є ще глибше. Так, пляшечку я дістав. Пляшечка з написом.
Гарно, гарно. Напевно, якась лікарська, а можливо, горло нестандартне, напевно, під пробку, звичайно. Немає ободка, так як під пробку. Я ж докопав сьогодні вчорашню ямку. Значить, сьогодні по знахідках. Е, окопна творчість. Щось хлопці сиділи, собі робили. Тут з пояска, бачу, що склепали. Так, дуже багато гудзиків. Дуже багато гудзиків різних. І металеві, і звичайні. Є зацепка металева. Є зацепка до пряжки. Жаль, пряжки не знайшов. Пляшечка була сто грамівка. Так, ручка від котілка. Сам котілок, напевне, був, але згнив начисто. Попало багато отаких е, металевих звеній. Хоча думаю, що це від керосинової лампи, тому що керосинова лампа теж залишки були. Так, по пляшках. Маємо одну. Франц Паханс Варта. Друга подібна форма, але немає взагалі ніякого напису. І тут, напевне, винна пляшечка. Буква H на дні. Поки що все. Буду пробувати шукати ще сьогодні щось.